13 лютого в Южноукраїнському міському історичному музеї відбувся майстер-клас з виготовлення пташки-оберегу. Участь у заході взяли учні 8 А класу міського ліцею номер 1. Керувала процесом науковий співробітник музею Олена Гармаш. На столах фетр, ножиці та все, що знадобиться в роботі. Восьмикласники власноруч робили пташки-обереги, які символізують єдність з тими, хто підтримує Україну в її боротьбі за свободу і територіальну цілісність. У майбутньому пташки передадуть до Польщі. За підтримки Южноукраїнської місцевої спортивної школи їх буде вручено польським спортсменам. Це вдячність Польщі, яка відіграла важливу роль у підтримці України під час повномасштабного вторгнення окупантів. Процес виготовлення пташок-оберегів захопив восьмикласників. Але для того, щоб добре впоратись з завданням, потрібно мати витримку та чимале бажання. Крім того, у нинішні воєнні часи така робота заспокоює, вважають учні.
Пташки, вони дуже символізують свободу України. Було дуже майже легко, я вже вшила.
Цікавим є і той факт, що половина учасників майстер-класу були хлопці.
Сьогодні у нас були діти з першої школи. Мені дуже сподобалось з ними працювати. Вони такі кмітливі, швидко працюють і дуже охайно виробляли пташок. Мені дуже сподобалось, і я з задоволенням буду робити з ними і інші майстер-класи.
Працівники історичного музею розповіли, що попри стресовий стан людей через війну, музей повноцінно працює і приймає відвідувачів.
Зараз іде новий етап створення історії, дійсно новітньої історії. Зараз оновлюємо постійну експозицію, присвячену сучасній війні. Ми її оновили, дуже багато інформації про них, тому що в нашому місті цю інформацію дуже складно знайти. І поки що йдеться реконструкція меморіального комплексу, ми в своєму музеї зберігаємо дані про хлопців, які загинули в нашому місті, наших земляків.
А ще Зорислава Клименко, як представник музею, взяла участь у програмі «Віднова України», яка надає фінансову та консультаційну підтримку діячам культурної, освітньої та громадської сфери. Директорка отримала українську стипендію. За допомогою цих коштів було оновлено постійну експозицію музею «Герої не вмирають», присвячену сучасній російсько-українській війні. Оформлено портрети загиблих воїнів, реставровано військову діараму та придбано мультимедійний проєктор і мольберти.